Показуємо, як покакати з першого дня в задоволення і для дитини, і для мами. Дитиночка у нас до 6 місяців ще не сидить, як правило, тому вона займає напівлежаче положення. Немає тиску ні на таз, ні на що, вона фактично лежить на спині. Але нам треба вкласти ніжки так, щоб акт дефекації після їжі стався, якщо це фізіологічно. Тобто ми беремо стопи і рівняємо їх з сідничними м'язами. Колінка прижимаємо до тіла. Це ось так відбувається. Це робиться після їжі. Ми стимулюємо гастроколічний рефлекс. Якщо є калові маси, вона покакає. Якщо їх нема, не покакає. Якщо є газики, вони відійдуть. Все, ми зробили це, вона покакала, їй стало легше, вона грається, ви насолоджуєтесь материнством. І пізніше це буде стимулюватися, і коли буде зв'язок з центральною нервовою системою, то вона скаже: хочу какати, тому що вона відчує цей позив. Так ми робимо пук-пук, как-как-как, але не більше 2 хвилин. Тобто поїли, посиділи чуть-чуть, полежали, не покакали, значить не хочемо. Покакаємо, коли захочемо. Всім привіт! Сьогодні говоримо про дуже-дуже важливу тему. Це акт дефекації у таких маленьких лялечок. І навіть перший как має назву, і він називається меконій. А тоді батьки чекають, а коли кал стане жовтим, а тоді всі чекають коліків, а тоді чекають, коли вони закінчаться, а тоді у нас починається прикорм і бувають запори у діток, а тоді ми хочемо і дуже прагнемо навчити якомога швидше дитину ходити на горшечок. Тому говоримо сьогодні про це. Я вже показала ось раніше, як стимулювати акт дефекації. Це фізіологічним шляхом, гастроколічним рефлексом. Це, якщо вам не цікаво, слухати далі. Але ми поговоримо ще про декілька важливих пунктів. Да? Будемо говорити? І перший будемо розвіювати міф, що якщо дитинка плаче, а особливо з 3 тижнів до 3 місяців, це обов'язково коліки. Я категорично не погоджуюсь з цією думкою. Так, я приймаю те, що бувають істинні коліки, і вони турбують дітей, але не у всіх. А найчастіше причиною плачу у маленьких діток є те, що вони хочуть спати, а з 3 тижнів вже треба їм в цьому допомагати. Найкраща допомога – це мамина любов, <laughs> мамине терпіння. Хтось це робить на вулиці в колисочці. Ми найкраще це робимо в пелюшечці. Тобто я її пеленаю, і вона прекрасно спить вдома. Да, заюшка?
Тобто забули такий міф, що якщо дитинка плаче, піджимає ніжки, що в неї крутить животик. Якщо таке відбувається, після корміння ви стимулюєте гастроколічний рефлекс, тобто піджимаєте їй ніжки на рівень з сідничними м'язами. Якщо є гази, вони відходять. Ще є один спосіб. Це дуже просто. Ми вкладаємо дитинку в горизонтальне положення собі на руку, беремо ніжку і натискаємо на м'яз і відводимо вниз, натискаємо, відводимо вниз, натискаємо, відводимо вниз. Якщо є гази, вони відійдуть і на іншу сторону, або навіть ось так. Отак. І вниз, і вниз, і вниз, і вниз, і вниз, і вниз, і вниз. І все буде добре. І вкладаємо дитинку байкати. Ам-ам-ам. Ручка смачна, у нас зуби лізуть просто. Так, цей міф розвіяли. Наступний міф, який навіть не міф, це просто щось страшне для мене, це газовідвідна трубка. Навіть деякі педіатри її рекомендують. Це просто неможливо, і батьки, які її використовують, просто ізвірги. Якщо ви такий батько чи мати, або ваші знайомі використовують це, то я вам рекомендую <laughs> взяти цю газовідвідну трубку і використати на собі. А ще краще взяти відповідного розміру вашому тілу і скористатися. І тоді ви зрозумієте, що дитина засинає не від того, що в неї відійшли газики, а від того, що вона вже не може терпіти цих мук і цих страждань. Тому забудьте про це, використовуйте ось цей метод, що я тільки що показала, або раніше. Я ще буду показувати його далі більш детально. Так, ще покажемо такий спосіб, як допомогти дитині з каком, коли вона дуже малесенька. Це підняти головний кінець дитинки разом з плечовим поясом, вона як така, як в колисочку буде лягати. Зараз я прикріплю це відео. Так, ще розкажемо дещо. Крім того, дитинка, коли вона народжується, ось вона займає тільки у нас таке у нас горизонтальне положення, щоб простимулювати відходження газиків і дефікацію, ми можемо припідняти її головний кінець з верхнім плечовим поясом. Ніжки чуть-чуть теж розслабляються. Зараз вона не любить цю позу, але маленькі дітки дуже люблять її. Тому вона теж стимулює і допоможе дитинці справитися зі своєю важливою місією – покакати. Правда? Ой-ой-ой-ой-ой. Ой.
Зараз більш детально розповімо про гастроколічний рефлекс. Це фізіологічний рефлекс, який стимулюється їжею, коли вона потрапляє в ротову порожнину і спускається нижче. Тоді хвиля перистальтики виштовхує калові маси в пряму кишку, якщо вони є. Для того, щоб ще простіше цей процес каку у нас відбувся, ми допомагаємо дитині згладити аноректальний кут. Для цього ми займаємо таку позу, як я вам показувала на перших кадрах. Піджимаємо ніжки до тіла і зрівнюємо стопи з сідничними м'язами. Це ми робимо після прийому їжі. Робимо не більше 2 хвилин і нерегулярно, прямо після кожного прийому. Якщо ми бачимо, що дитина тужиться, якщо піджимає ніжки або вираз обличчя в неї змінився, тоді ми це робимо. Або якщо дитина протягом дня не сходила в туалет. Якщо вона має сходити в такій позі після прийому їжі, вона обов'язково сходить. І я зараз прикріпляю відео, як ми сьогодні о 6 ранку сходили в туалет. Вона поїла, ми присіли, ми 2 хвилини, можливо, 2,5 посиділи. Можете звернути увагу на вираз її обличчя, навіть на звуки. І також я зробила експериментальний <laughs> варіант для вас, щоб показати, що там через 3 години ми знову поїли і сіли. Ти розказуєш. Мама, хватить вже розказувати. Все, все. Закінчую, закінчую. Ми сіли там о 10 приблизно годині, і, звісно, вона не захотіла сидіти, і вона не покакала. Тобто не треба змушувати дитину, все відбудеться фізіологічно. І ще прикріплю я відео, як ми підмиваємося після нашого кака. Я дуже-дуже рідко використовую вологі серветки. По-перше, вони холодні, по-друге, вони засмічують планету, по-третє, вони дорогі. І вона їх не любить, вона любить воду. І це набагато приємніше для дитини, і вода є всюди. Тому вчіться до чистоти, любові і радості для дитинки і для себе. І все буде чудово. Какати дуже важливо, і ми любимо какати. Ось, ось. Ну все, все. Ми хочемо спати. Спати будемо, ми спати йдемо. А ви, будь ласка, робіть все правильно і не мучте дітей ніякими горшками. Коли відбудеться зв'язок між центральною нервовою системою, дитина зразу вам скаже: я хочу какати. А так до цього моменту ви будете самі спостерігати за дитиною і допомагати їй сходити в туалет. І ваша дитина ніколи не буде закакана і вонюча.
Кіка. Будеш какати? А-а-а, робити будеш? Чи ні? А-а-а, робити будеш? Стевка буде робити. А-а-а, робиш, Стевка, чи ні? Ти покакала, да, давай ще покакай. Будеш ще какати? Фу, покакала, да. Все? Все, моя кітя? Покакала? Чи будеш ще какати? А-а-а, будеш ще робити? А-а-а. А-а-а. Покакала? Ох, і накакала. Ох, і накакала, Стефанія, да? Молодець. Ходімо мити попку, да? Під краном. Ми миємо попку тільки під проточною водою. Да, Стефанія? Салфетки нам вообще не подобаються. Да. Пока. Зараз 10 ранку, о 6 ми какали. Зараз перевіримо, чи спрацює. Я, звісно, думаю, що не спрацює, тому що вона вже покакала, але я ж маю вам показати. Ось так я саме її тримаю. Що, зайчка? Що, що, що? Що? Не хочеш сидіти? Чи що ти хочеш? Ну, тримай. Стефа. Тримай. Тримай. Ну, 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 зараз підемо вже гратися, підемо. Не хоче вона какати, не хоче, не хоче. Ну, все, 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 не будемо тут. Так, ми прийшли мити попку. Ось така у нас поза. Стефанія лежить на моїй руці, її опора ніжкою на моїй ладоні і є доступ до попки. Підходимо до крана, знаємо таке правило, що діток треба мити спереді назад, особливо дівчаток, тому що у них коротка уретра і широка, тобто інфекції можуть потрапляти швидко і провокувати різні інфекційні захворювання. Це нам не треба, тому спереді назад. Беремо проточну воду і підмиваємо. Якщо вже треба, ця ніжка мішає, ми можемо отак притримати. Там трьохсекундне навантаження на цей буде суглоб, але це не складно. Підмиваємо, підмиваємо, тоді беремо полотенечко і все, і пішли.